Представляю першим боксера у синьому куті рингу. Сьогодні це його дебют у професійному боксі. Представляє місто Запоріжжя. Вітайте оплесками Микита Якимчук! У червоному куті його суперник, який дебютує у професійному ринзі. Під ваші оплески боксер із міста Київ Артем Галузинський!
Друзі, все готово до початку цього поєдинку. Ще раз нагадаю, це середній дивізіон, двоє дебютантів Микита Дегтярук. Перепрошую, звичайно ж, Артем Галузинський та Микита Якимчук. Отож, поїхали. Перший раунд. Хлопці, які ще жодного разу не боксували на професійному ринзі. Ну і подивимося, що буде відбуватися сьогодні. Спокійна робота зі стартових секунд. Черговий чотирираундовий поєдинок в рамках цього шоу. Підтискає зараз Галузинський. І одразу ж відповідь від суперника пірнає опонент. Ну і тут Руслан Мишко, рефері, який працює на цьому протистоянні, робить зауваження обом боксерам за низьку роботу головою. Ну, тут робота по корпусу. Ну і одразу ж клінч. Одразу ж клінч, ну і правильний вибір у такій ситуації. Адже є розуміння, що тут суперник потужно пробиває, суперник працює по корпусу, намагається збити дихання і просто не зупиняється. Це те, що потрібно. Ось такий перший раунд двох дебютантів. Дуже спокійний бій, ну і без емоцій. Ось така робота у дебютній трихвилинці. Ну і знову тут чергова імітація клінч.
Ну що тут коліно? Перший нокдаун за дві хвилини дебютного раунду відраховує Руслан Мишко. Ну і все ж таки Артем Галузинський відправляє у нокдаун Микиту Якимчука. Але підійнявся одразу ж Якимчук. Ну і знову продовжується ось потужна робота від Галузинського. І вже з рахунком десять вісім виграє Галузинський цей раунд. Важкувато себе почуває Якимчук. Дуже важко. І знову, знову зупинка. Що там сталося, поки що ми не бачимо, капа випала з рота у Микити Якимчука. Ну і показують нам Артема Галузинського. Ми бачимо потік вже ніс у Якимчука, але представник Запоріжжя продовжить цей поєдинок. Опускає голову зараз вниз, роблячи просто величезну помилку Якимчук. Ну і зараз шалена кількість ударів, ще робота по корпусу, ну і рушник викинув зараз секундант Якимчука, незадоволений Микита. І що тут дозволяє продовжити Руслан Мишко?
Після першого раунду технічним нокаутом в цьому поєдинку перемогу здобуває Артем Галузинський!
Ось так, друзі, Артем Галузинський здобуває перемогу над Микитою Якимчуком, підопічний.
Давайте, друзі, гучніше підтримуємо наших боксерів, подякуємо їм.